Цукати з гарбуза у духовці. Що ці бабулі заради онуків тільки не начудують. Як же хочеться пригостити чимось корисним і смачним своїх янголят. Гарбуз кашових сортів. Розрізаю, вишкрібаю ложкою м'якоть. Зернятка на сушку. Очищаю від шкірки. Вага готового підготовленого гарбуза 1 кг. Нарізка на кубики розміром приблизно по 1,5 см. Ось, будь ласка, зверніть увагу, як на відео. Лимон. Половина. Вичавлюю сік. Тепер готую сироп. 100 мл вода, 300 г цукор, сік половини лимона і ставлю на вогонь. Половинка лимона, яка залишилася, в чисту суху баночку і в холодильник. Так може зберігатися кілька неділь. Сироп прокипає 1-2 хвилини, гарбузик у кастрюлю заливаю сиропом. Додаю палички кориці, можна ванілін, цедру апельсина. Я вкинула шкірку від лимона, але потім пожалкувала, трішки вона дала гіркоти, краще то вже саму цедру. Прокип'ячу гарбуза в сиропі хвилинку півтори і охолоджую. Так роблю тричі. На сито відділяю від сиропу, хай гарно стече. Сам сироп буду використовувати для млинчиків чи оладок. А ще це дуже смачна пропитка для бисквіту. На пергамент, на деко чітко розмістилася саме ця вага. 21:00, а я починаю сушку. Онучок вранці приїде. Вогонь на мінімум, в мене датчиків немає, вже й позначки повитиралися. Вмикайте вентилятор, якщо у вас є, я перевідкрила дверцята. Через 4 години мої цукати дійшли до тієї кондиції, якої я хотіла. І того перша година ночі, бабуля ще чудує. На ранок я обсипала цукати крохмаль і цукрова пудра в рівних пропорціях. Вони не будуть злипатися. Їх можна використовувати у випічці або просто їсти як цукерочки. А ось і мій козак приїхав. Бабуля борщем вже нагодувала, а тепер десерт. Заради цих щасливих моментів зустрічі готовий цілу ніч біля плити витовктися, щоб потім сісти і помилуватися, як моя радість сидить і хрумкотить. Всім смачного від нас з Михайликом.